самий яскравіший спогад за час війни для мене це коли я був у Мар'янці. Нас приїхали забирати офіцери з перших ліній, які зустрічали ворога. Там першу п'ятірку коли забрали, ми з моїм другом визвалися, і першу п'ятірку поїхали на самий лівий фланг Мар'янки. 1 квітня е, нас поставили на передній рубіж оборони посилення. Ротний наказав мені з побратимом застави е, стати е, в траншеї з сьомої ранку до половини 4-го вечора. Ми очікували ворога. Буквально кожні півгодини старший приходив і казав, от зараз вони полізуть. З нами був іще один з, з нашого пекишерного троїцьких, і він сидів на пташці. У нього вилітав квадрокоптер, він передавав нам по радіостанції, що відбувається на полі бою. І Він сказав, що десь 16-18 чоловік. Зайшло з правого флангу. Ми не стали очікувати, поки вони самі нас е, зостануть знінацька. Я з товаришем вирушили буквально до перелому траншеї е, і зайняли позицію за углом. Буквально через 5 секунд ми почули регіт щось на російській. Двоє свинособак залізли, вони були прямо перед нами. Вони не дивились в мою сторону. Вони тупо стояли в окопі. Один улыбався, заряджав РПГ і дивився у сторону нашого тилу. А інший стояв з покемоном без автомата. Він стая з покемоном і він не мог розвернутися за своїм напарником. Він не міг почати стріляти, тому що йому він заважав. Я почав дав коротку очередь по ним. Вони злякалися. Той, хто був з покемоном, його вишвернув. А той, що був з РПГ, він упав у окоп і накрив голову руками. Побратим ховається за стінку. Я знімаю з бронежилета гранату, даю йому в руки, він цепляє і закидує їм за стінку. Одного було вбито на місці, інший е дав по тапкам. На щастя, ми вбили старшого їх відділення, позивничі Е Маємо дані його паспорту, маємо його телефон, все було передано ротному е Збройних сил на Марінці. Їхній якийсь командир виходив на Чечена. Цей Чечен не виходив на зв'язок. Я з рускомовного регіону і досить гарно розмовляю російською, тому я вийшов від імені Чечена і сказав по радіостанції, що я поранений, багато наших двохсоті. Я взяв РПГ, яке один з них виранев, зарядив. Пострілом влучив в будівлю таким чином. Правий фланг був <свісно> убезпечений.